Расскажите, пожалуйста, немножко про ваш город.
Специфіка передмістя кожного населеного пункту практично кругом однакова, але буде вірно і правильно зробити акцент на тому, що серед того всього різнобарв'я, але одночасно і одноманіття, ми намагаємося вирізнятися, і це якраз запорука того, що територіальна громада міста Бучі має гарний смак, здорові вимоги, а ми, як влада, покликані їх задовольнити. Ми так жартуємо, коли говоримо ваші побажання, то для нас є Конституція. Ми щороку відкриваємо нові сквери, висаджуємо дерева. І я вважаю, що та програма, яку ми прийняли дванадцять років тому назад, не кількісно, а якісно дає сьогодні свої результати. дванадцять років – це співпраці із нашим місцевим підпри-, приватним підприємством «Зелений світ». Ми чимало проєктів реалізували в частині озеленення.
Расскажите, пожалуйста, про озеленение города Буча.
Ну, справа в тому, що ми починали всі свої роботи, коли Буча була така не дуже, ну, гарна, скажімо. Ну, коли в нас з'явився такий мер, як Анатолій Петрович, ну, дійсно залежало від його бажання створити із Бучі таке гарне місто.
Що відверто, чесно, прямо, от якраз пан Андрій є тут, відразу йому не повірив. Але саме завдяки, ну, такому душевному, домашньому підходу до облаштування тої території дало глибоке переконання і розуміння, саме головне, того, що потрібно будь-яку справу робити професійно.
То ми почали з перших газонів, з перших квітників. На початку було дуже важко і складно, але з часом ви бачите, як Буча стала такою красивою.
Ви бачите результати роботи цього товариства в нас в місті, його колективу. І я можу сьогодні навіть рекламувати дане підприємство для того, щоб запозичувати досвід і залучати їх до роботи.
Ми будуємо парки, нові сквери, саджаємо багато дерев. Кожного року висаджується багато квітів.
Ми гордимося тим, що маємо сорок два гектари території, центральний міський парк. Це вперше за роки незалежності в такому масштабному проєкті було реалізовано, е, соціальне бажання громади міста, і не тільки громади, а регіону і області.
Что вы думаете о центральном парке города Бучи? Какие ваши впечатления?
Ну, приятно поражен, наведен порядок, э, много поработали люди над этим парком, он выглядит шикарно. Я думаю, одно из э, красивейших мест в Буче.
Але найбільше от вузьке питання, ми нарешті почали не тільки висаджувати, а думати над тим, як доглядати в подальшому, як утримувати те, що ми рукотворно створили.
Нету никаких двойчаток, нету никаких больных деревьев. То есть с любовью профессионально подобрано озеленение. И за ним, что самое главное, производится надлежащий уход.
Поэтому, я думаю, в озеленении Бучи, ну, большое будущее. После грустного Киева как-то так э, немножко отпустило.
В Києві навіть <laughs> такого не було. Ну, я просто це кажу, як нам люди розказують, коли приїжджають в Бучу.
Ми переймаємо досвід наших партнерів, міст-побратим, з яким співпрацюємо, як у Польщі місто Ярочин, як в Литві місто Паланга, це місто-курорт. І їхній досвід, як вони озеленюють місто, звичайно, став нам в нагоді. Я думаю, той досвід, який має наше місто в частині озеленення, його варто поширювати на всю Україну. І скажу вузько, не висаджуйте те, що не можете вберегти, доглянути. У нас в достатній мірі є власних садових центрів, товариств, які займаються вирощуванням не в тій кількості, як є в Європі, але співпрацюючи з ними, ми робимо це якісно. А раз якісно, значить на віки. Саме важливо інше, ми зуміли саме завдяки цій співпраці розвинути у громадян нашого міста смак до прекрасного, що берегти потрібно, потрібно примножувати як своє рідне. Бо ніхто ж не приїде ні з Франції, з Германії, з Польщі наводити порядок. Ми самі повинні господарювати тут. Так господарювати, щоб ті самі гості, які приїжджають, говорили, да, Україна – це круто, да, в Україну можна інвестувати. І сьогодні, якраз в цей день, коли ми спілкуємося, відкрили торгівельний центр «Новус». Литва, бізнес Литви, партнери компанії «Новус», посли, які були на відкритті, акцентували, що Буча то є фактично європейський смак, європейське місто. Звичайно, приємно, що нарешті у нас є асоціація, яка намагається обстоювати свої позиції в Україні, і не тільки виробників, а й реалізаторів, ті, які вже втілюють життя. А вдвічі приємніше, що вже підійшли до якості подачі інформації. Те, що ви є нині в Бучі, журналістська професія, але у вузькому напрямку намагається донести до наших громадян, що не тільки в дворі, в садибі, а й навколо має бути лад. Це добре. Найбільше, на мою думку, що потрібно зробити, це мати бажання. Мати бажання змінитися самому, змінити територію навколо себе, а разом з тим і гармонійно розвиватися. Людина, природа і результат людського творіння. Оце найбільший рецепт, який би я кожному чиновнику, чи то села, селища, міста, пропонував би зробити. От беру просту елементарну річ. У нас, принаймні, двічі на рік є загально всеукраїнські акції «Посади дерево», так звані суботники. То не кількістю, а якістю давайте підходити до організації самого процесу, щоб з року в рік, хай то буде сто саджанців, але то будуть висококласні рослини для того, щоб воно було красиво, естетично, щоб воно радувало не тільки людське око, а й душу.